У цьому відео ми поговоримо про новини, які Aleo анонсував на цьому тижні. Aleo представили дорожню карту на перший, другий квартали 2023 року. У дорожній карті є такі визначні цілі: січень – виконання і розгортання, лютий – стейкінг, березень – стимулюючий тестнет 3 фаза 3, липень – запуск основної мережі. 2 лютого о 1 годині ночі Aleo проведе Twitter Space разом із головним виконавчим директором проекту Алексом Пруденом. Не пропустіть обговорення дорожньої карти Aleo та відповіді на питання про майбутнє проекту. Aleo роздає містери бокси. Щоб мати можливість його отримати, вам потрібно створити твіт, у якому описати, що більше всього вам подобається у Aleo. Ще одна важлива новина для спільноти. Aleo продовжує період стимулюючої фази тестнету 3 фази 2. Новим дедлайном буде 31 січня.